Ford Focus приїхав до нас на установочку чохлів. Тут салончик, ну, це і хімчистку можна зробити, до речі, ми її також вже робимо. Але е, саме ідеально оптимальний варіант — це, звичайно, поставити чохольчики, чим ми будемо зараз займатися, будемо ставити чохли від партнерів. Дизайн преміум, це буде ззаді по бокам німецька екошкіра Ера, по центру буде тканина. Вартість тих чохлів, які будуть, тут біля шести тисяч гривень. В принципі, все. Установка, я вважаю, скоріш за все, буде, здається, з ушивом робитися. Ну, що з цього вийде, покажемо також. Ну, ось і поставили Ford Focus. Зморшечки, які ви відразу помітили, вони розгладжуються. Там впродовж буквально там два тижні йому треба, і все буде чудово. Тканина по центру, яке було вище сказано, ззаді по бокам німецька екошкіра Ера. А установочка, як звичайно, виконана з ушивом посадочок. Ну, давайте задню спинку також спустимо, покажемо, що у нас тут ззаді робиться. Все гарно, все красиво. Е, ось людина, в принципі, яка не знає, що це чохли, вона буде думати, розуміти, що це саме перетягнутий салончик. Викид під задній підлокотничок також на місці. Тут свої кишеньки є повноцінні. В ідеалі, звісно, можна було б ще перетягнути передній підлокотничок, дверні карти, але це все, я думаю, згодом. А так доволі класно вийшло.